Зараз ми з цього почнемо розмову з Євгенієм Єніним, першим заступником міністра внутрішніх справ України. Пане Євгенію, вітаю.
Да, вітаю вас.
Отож, ми бачимо, поліцейські, зрозуміло, вони бережуть наш спокій навіть в такий спосіб. А чи можуть до такого сафарі у місті долучитися люди з зареєстрованою зброєю?
Ми говоримо про те, що захист має бути оптимальним і результат застосування такої зброї не повинен носити шкоди для мирного населення, будівель і так далі, тому подібне, оскільки е, ці набої, випущені з стрілецької зброї, можуть завдати значно більшої часом шкоди. Саме тому ми узгоджуємо всі ці алгоритми спільно з Збройними силами України і говоримо про те, що застосування стрілецької зброї проти дронів буде переважно за межами населених пунктів з тим, щоб не допустити враження інших цивільних об'єктів, оскільки проблема полягає в тому, що такий дрон, навіть якщо він збитий, падаючи, він все одно вибухає і може просто потрапити на інший об'єкт і нанести не меншу шкоду. Тому тут треба бути звичайно обережним і уж точно, як вчора зазначив міністр внутрішніх справ, пересічним громадянам не варто висовуватись з рушницями з вікон і намагатися вцілити.
Так, вчора теж широко розійшлася інтернетом фотографія чоловіка з рушницею на балконі, і підписували як ніби київський мисливець за дронами, але насправді це була фотографія ще минулорічна, минулого дві тисячі двадцять першого року літа, і це був зовсім не дронівський випадок. Добре, пане Євгеніє, стосовно загалом поточної ситуації після оцих терористичних атак на нашу інфраструктуру енергетичну, яка зараз оперативна ситуація довкола цих вибухів, і чи можете ви узагальнити, скільки жертв є внаслідок цих вчорашніх, сьогоднішніх атак?
Минулої доби поліцейські зафіксували обстріли семи населених пунктів, і це значно більше, ніж ми фіксували зазвичай. І, як ми бачимо, Росія не зупиняється в своїх підступних атаках на енергоресурси нашої країни, і, маючи бажанням, можливо, кинути нашу країну в пітьму, створити гуманітарну катастрофу, створити максимальне навантаження на об'єкти життєзабезпечення. І, наприклад, на вчорашніх обстрілів столиці було зафіксовано пошкодження одинадцяти об'єктів. Це і теплові електростанції, електропідстанції, трансформатори, магістральні водопроводи. І сьогодні ж знов так само є втручання, влучання в об'єкти інфраструктури столиці, Житомира, Дніпра, і внаслідок обстрілів залишаються без світла та води деякі райони цієї. Так само, я згадував і про Дніпро, і інші населені пункти цієї області. Без водопостачання лишились мешканці лівого берега Дніпро. Водопостачання планується відновити вже після відновлення постачання.
Чи є у нас розуміння того, пане Євгенію, чи є розуміння того, коли і з якою інтенсивністю ці атаки повторяться?
Були Ми бачимо, що російська влада намагається в будь-який спосіб примусити нас сісти за стіл переговорів, створюючи цей фактичний мес з енергетичною інфраструктурою нашої держави. Водночас мені здається, що вони добиваються якраз зворотнього ефекту. Нашої волі не зломити, як ніколи ми єдині навколо нашої спільної перемоги над ворогом.
Ну, будемо сподіватися, що нас вистачить, а я переконаний, чому що нас вистачить, раз ми не зламалися до цього часу, не зламаємося і надалі. Дякую. І покладаємося також, крім Збройних сил, і на нашу поліцію. Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку. Далі.